Друзі, всім привіт! Ви вже всі знаєте, що я відкрив збір на електровізок і хочу всім подякувати, хто долучився і допомагає збирати на нього кошти. І ось під відео зі збору мені людина написала коментар, типу, як я буду їздити на візку, якщо у мене не працюють руки, типу, що я не зможу е, управляти цим візком. Я вам хочу так сказати. Так, у мене з народження майже не працюють руки, але є такі речі, що я можу робити самостійно. І я вже перевіряв їздити на електровізку, і я зможу їздити на ньому без допомоги. Тому, якщо ви бажаєте долучитися до збору, реквізити будуть в описі під цим відео. Вирішувати вам, допомагати чи ні. Мені буде дуже-дуже приємно. Дякую кожному за підтримку та розуміння. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. Бережіть себе. Побачимось в нових відео.